Від ранку у низці прибережних громад лунає сигнал тривоги. Місцевих попереджають про небезпеку нових ударів. Двоє людей поранені внаслідок вчорашніх обстрілів Нікопольщини. Окупанти били по райцентру, Марганецькій та Покровській громадах. Чи не найбільше окупанти тероризують берегову лінію Нікополя. Вулиці там спорожнілі, бо більшість людей давно виїхали подалі від небезпеки. Як живуть ті, хто лишився? Стріляв по автівці та погрожував вбивством випадковому перехожому. У Покрові поліцейські затримали ймовірного хулігана. Хотіли підірвати Нікопольський ТЦК та автівку військових. Правоохоронці затримали двох ворожих поплічників, ким виявилися запроданці. Між тим у Нікополі планують масштабний ремонт водопровідних мереж. На нього виділили понад 30 мільйонів гривень, які роботи виконають. А донорів Покрова запрошують на виїзний забір крові. Його проведуть 9 квітня на Нікопольській станції переливання. Як долучитися? Ви дивитеся спецпроєкт про Нікополь. Вітаю! Підписуйтеся на YouTube 11, щоб нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Від ранку у низці прибережних громад лунає сигнал тривоги. Місцевих попереджають про небезпеку ударів з артилерії та дронами камікадзе. Закликають дбати про свою безпеку і не полишати укриттів. Натомість вечір та ніч в усіх громадах Нікопольщини минули тихо. Двоє людей дістали поранень внаслідок вчорашніх обстрілів Нікопольщини. Окупанти били по райцентру, Марганецькій та Покровській громадах. Понівечені приватні будинки, господарські споруди, автівки та два підприємства. Травмовані 51-річний чоловік та 77-річна жінка. Обоє посічені уламками. Їм надали необхідну допомогу. Травмовані троє людей, серед них 14-річний підліток. Чи не найбільше окупанти тероризують берегову лінію Нікополя. Вулиці там спорожнілі, бо більшість людей давно виїхали подалі від небезпеки. Як живуть ті, хто лишився, бачили наші кореспонденти.
На руїнах понівеченої оселі порається пан Юрій, прибирає будівельне сміття і зізнається, від шоку не може оговтатися й досі, бо черговий обстріл мало не забрав у нього всю родину.
Жінка в больнице, сын тоже в больнице.
Жінка у лікарні, син теж у лікарні, тяжкі.
Тяжело.
У дитини уламок в спині, у Дніпро повезли.
У ребенка осколок в Днепр увезли.
Дружині руку відрізали.
Обстріл, згадує, почався раптово, дружина та син навіть не встигли добігти до укриття.
Она почти до подвала добежала.
Вона до підвалу майже добігла, встигла дитину в підвал сховати. І ось так вийшло.
37-річна Юлія працює листоношею. Її життя врятували лікарі, але жінка втратила руку. В Укрпошті переконують, сам на сам із бідою свою співробітницю не залишать.
Ми, безумовно, зробимо все, щоб їй допомогти. Вона справжній герой. Уже маємо досвід роботи з нашими ветеранами і з центрами протезування.
Берегова лінія від щоденних обстрілів страждає чи не найбільше. Людей тут нині майже немає. На всій вулиці лишилося зо 5 місцевих.
Ця вулиця почти вся пуста, там двоє. І
І в нас тут в кінці вулиці один, і там навпроти ще один чоловік живе. І тут кілька людей, а так майже порожні вулиці.
Несколько.
Ворожий снаряд, розповідає Анна Степанівна, влучив до сусідів. Її будинку цього разу пощастило, пошкодження незначні. Вибиті вікна закрила ОСБ листами та живе далі. До постійних обстрілів росіян, каже, вже звикла.
Ховаємося з собакою. Собака в мене така розумна, вона подає сигнал. Як тільки зажужжав дрон або постріл був, і вона лає. І я ховаюся.
Пані Ірина живе на самому березі змілілого водосховища. Бідкається, на її подвір'я російські снаряди влучали вже стільки разів, що й не злічити. Найбільше від ворожого залізяча, каже, постраждав будинок.
Нема, все. І там нема стін, нічого наверху, все розбито. Житло. Нічого немає.
Жінка зізнається, тривалий час вони з чоловіком живуть у розбитому будинку. Утім, ділиться, не знають навіть, чи безпечно перебувати у приміщенні, бо на березі нині не працює жодна комісія.
А у нас не спускається ніхто нічого. Берегова лінія і все. А люди живуть там. Що я тут вже живу зараз, а дому дід мене жить в дому, в времянці сидить, живе.
У понівеченому будинку змушена жити і пані Тетяна. Її оселя перша від берегової лінії.
У нас дроны летают постоянно, через нас все летит.
У нас дрони літають постійно, через нас усе летить, миттю пролітає. Лежиш у ліжку, а воно над дахом гуде, і невідомо, куди прилетить. Перший рік ми у підвалі жили до морозів, і багато хто у підвалах жив, а зараз вже ні.
На город жінки вороже залізяча влучало 5 разів. Все подвір'я бідкається, завалене будівельним сміттям, бо з берегової лінії його не вивозять.
Смотрите, что делают.
Ось дивіться, що діється. Прилетіло сюди. У нас весь дах побитий уламками.
Утім, місцеві кажуть, попри постійні удари ворога, здаватися не збираються. Сусіди, які не виїхали, гуртуються та разом, як можуть, латають понівечені оселі. Люди переконують, свої домівки не полишать до останнього. Тримаються, зізнаються завдяки надії на краще.
Надежда, що вот.
Надія, що ось-ось завершиться. Це все.
Лише за один день берегова лінія Нікопольщини пережила зо 3 десятки атак. Важкі травми отримали троє людей. Понівечені 7 приватних будинків, 3 господарські споруди, кілька автівок та гараж. Катерина Нічик, Альона Балковата, Володимир Поваренко. Про Нікополь.
Стріляв по автівці та погрожував убивством випадковому перехожому. У Покрові поліцейські затримали ймовірного хулігана. Встановили 43-річний чоловік, перебуваючи у дворі багатоповерхівки, із травмату поцілив у бік автівки. Потім тією ж зброєю погрожував 31-річному перехожому. Правоохоронці встановили місце перебування зловмисника, вилучили травматичний пістолет та набої до нього. Чоловіку загрожує позбавлення волі строком до 7 років.
Планували підірвати пікап мобільної вогневої групи. На Дніпропетровщині затримали завербованих диверсантів, які готували теракти. Як тестове завдання від РФ двоє чоловіків мали закласти вибухівки під автомобіль військовослужбовців. Контррозвідка СБУ зірвала плани зловмисників та знешкодила вибуховий пристрій. На місці виявили майже 3 кілограми вибухівки із детонатором, яку начинили металевими гайками. Наступне, що мали зробити запроданці – підірвати ТЦК на Нікопольщині. За даними слідства, агентами РФ виявилися двоє місцевих жителів, один із них – рецидивіст, який вже має судимість за крадіжки. У поле зору росіян вони потрапили через телеграм-канали. Зловмисників затримали, обом загрожує до 12 років ув'язнення. А правоохоронці Нікополя розшукують 74-річного Віталія Івлєва. 25 березня чоловік пішов із дому та досі не повернувся. Наразі його місце перебування невідоме, а поліціянти звертаються по допомогу до небайдужих. Якщо ви бачили Віталія Івлєва чи знаєте, де він може перебувати, повідомте на лінію 102. Прикмети та фото зниклого зараз на вашому екрані. Важлива інформація для жителів Покровської громади. Енергетики попереджають про планові знеструмлення. 4 квітня вони проводитимуть технічні роботи із 8 до 18 години без електрики будуть Покров та село Шолохове. Мешканців просять заздалегідь зарядити гаджети та павербанки. Між тим у Нікополі планують масштабну реконструкцію водопровідних мереж. На неї виділили понад 30 мільйонів гривень. За ці кошти проведуть поточні ремонти мереж по всьому місту. Згідно із умовами тендерів, їх мають завершити до 31 грудня 2025 року. Анонсовані роботи, за словами міського голови Нікополя Олександра Саюка, стануть найбільш масштабними від початку повномасштабного вторгнення.
Дуже багато в нас аварійних водогонів, які ми попередні 2 роки дуже мало ремонтували, опять же, у зв'язку з бюджетом міста Нікополя. В цьому році ми виділили більше коштів саме на заміну оцієї мережі, яка в нас аварійна, і не тільки по приватному сектору, а й в центрі міста, для того, щоб у слідуючих періодах в нас менше було аварій і ми на них не витрачали кошти.
А у Томаківській громаді благодійники облаштували ще одну свердловину. Цього разу у Чумаківському старостаті. Наразі вже встановили оглядовий колодязь, змонтували технологічні трубопроводи та кабельні лінії. Зараз на фінальному етапі роботи із виготовлення пункту видачі води. Вже незабаром місцеві мешканці зможуть набирати там очищену питну. Донорів Покрова запрошують на виїзний забір крові. Його проведуть 9 квітня на Нікопольській станції переливання. Для охочих долучитися до акції організують безкоштовний трансфер. Донорська необхідна, аби поповнити запаси для поранених військових та цивільних. Допомогти може будь-хто. Із собою слід взяти паспорт та ідентифікаційний код. А також донорів просять завчасно зареєструватися за номером, що на екрані.
Будівельні матеріали від чеської організації передали Марганецькій громаді. У пакунках шифер, ОСБ-листи, цвяхи, монтажна піна, гідробар'єр та дошки. Гуманітарку отримають жителі прибережних територій, які потерпають від обстрілів, аби могли полагодити побите ворогом житло. Задля підтримки військових та їхніх родин у Томаківці відкрили відділ супроводу ветеранів та демобілізованих. Там консультують із правових, соціальних і психологічних питань та допомагають зі складанням заяв. А ще надають підтримку із працевлаштуванням. Звернутися до центру можуть учасники бойових дій, демобілізовані та їхні родини, а також члени сімей загиблих чи зниклих безвісті захисників. Адреса відділу супроводу на ваших екранах. І до спортивних досягнень. Нікопольські спортсменки вибороли 22 призові нагороди на всеукраїнському турнірі із художньої гімнастики. Змагання проходили у Дніпрі наприкінці березня. Приїхали понад 700 учасниць. Від Нікопольської дитячої спортивно-юнацької школи «Електрометалург» були 14 представниць. Саме вони і показали високий рівень майстерності. Вибороли 2 золоті, 10 срібних і 10 бронзових нагород. А легкоатлет з Нікополя Ілля Федотов здобув золото на чемпіонаті України. Змагання проходили у Києві. У метанні 5-кілограмового молоту хлопець виборов перше місце і виконав норматив перший спортивний розряд. Тоді як на другому етапі Кубку України в категорії юніори Ілля посів п'яте місце. Продовжують спасати безхатніх тварин. Протягом березня у Нікополі врятували 35 собак. Про це повідомляє волонтерка Олена Вошун. За її словами, 13 кудлатим уже знайшли нові родини, а ще 7 після лікування повернули до їхніх місць проживання. І чистокровна вівчарка Ахілес шукає гарну родину. Його покинули ще цуценям, фактично прирікши на неминучу загибель. Про кудлатого розповіла волонтерка Анастасія Князєва. За її словами, зараз Ахілесу 1,5 роки, він енергійний і буде відданим своїм господарям. Волонтерка шукає людину, яка зможе дати собаці повноцінне і щасливе життя. Якщо готові забрати кудлатого собі, телефонуйте за номером, що на екрані. На цьому у мене поки що вся інформація. Підписуйтеся на YouTube 11 та пишіть у коментарях, про що б ви хотіли побачити у наступних випусках. Бережіть себе та Україну.